Вітаю вас, мої любі малята! От дива, погляньте, дітки, з квітки полетіла квітка. В неї крильця кольорові, пурхає в гаю і в полі. Як же зветься цей веселик, здогадались? Так, метелик. Хочу вам розповісти декілька цікавих фактів про метеликів. Метелики не чують, але вони відчувають вібрацію. Більшість метеликів живе всього кілька днів. Метелики є другими за чисельністю опилювачами після бджіл. Їжу на смак пробують стоячи, бо датчики смаку у них знаходяться в лапках. Швидкість польоту досягає до шістдесяти кілометрів на годину. Нараховується близько ста тисяч видів цих чарівних комах. Пропоную вам сьогодні зробити конструювання у вигляді чарівного метелика. Для цього нам з вами знадобиться клей, пензлик, два кружечки різного діаметру та дві смужечки. Беремо кружечок, згинаємо його навпіл, ось так. З другим кружечком робимо те ж саме, згинаємо його навпіл. Розкриваємо його, перегортаємо і будемо робити гармошку. Складаємо ось таким чином наші кружечки. З другим кружечком робимо те ж саме, складаємо його гармошкою. Беремо коротшу смужку та змащуємо її клеєм і будемо з'єднувати наші кружечки разом. Збираємо їх разом, беремо смужку І обгортаємо цією смужкою наші два складених кружечка і скріплюємо. Ось так по колу закручуємо нашу смужку для того, щоб з'єднати міцно наші складені кружечки. Це будуть майбутні крила у нашого метелика. Ось так. Зайве зрізаємо ножицями. Робимо це дуже обережно. Після того, як закріпили кружечки між собою, треба розрівняти наші майбутні крила метелика. Робимо це дуже обережно, ось так відкриваючи кожне крильце окремо. І будемо робити майбутні вусики для нашого метелика. Для цього беремо довшу смужку, складаємо її навпіл, ось так, розкриваємо і там, де був перетин, змащуємо клеєм. Ось тут. Змащуємо, беремо нашого метелика і всередину ось так притискаємо нашу смужку. Беремо ножиці і обережно ось так закручуємо майбутні вусики для нашого метелика. Ось так. Трошки їх підправляємо, щоб було гарно. І подивіться, яка краса у мене вийшла. Я з нетерпінням буду чекати на ваші чудові роботи. До побачення, малята! До нових зустрічей!